Доброго усім ранку вдома! Сьогодні середа, друге жовтня. Зустрінемо цей день разом.
Вітаю у ранковій студії. Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Мелодійним наш ранок зробить Руслан Шукюров, а смачно нагодує Чаба Бакош. Привіт, друже!
Привіт!
Доброго ранку, друзі.
Що будемо готувати?
Сьогодні ми будемо фарширувати кабачки з куркою, а потім приготуємо крем-суп із брокколі з копченим сиром.
Апетитно!
М-м-м-м. Та крім музики і смачних страв, сьогодні буде ще чимало цікавого.
Познайомимось з ветеранами і волонтерами, завдяки яким наша країна залишається незалежною, попри зазіхання агресора-сусіда.
Дізнаємось про революційні інновації в галузі три де-друку та трансплантології.
З нашою фінансовою експерткою Юлією Баткаловою з'ясуємо, що таке фінансовий моніторинг і чому банківські установи можуть заблокувати рахунки українців.
А гості в студії розкажуть, як створювався документальний фільм «Щити Києва».
Ну а починаємо, як завжди, з подяки нашим захисникам і захисницям за новий день. Отже, на календарі друге жовтня. Цього дня тисяча сімсот дев'ятого року в селі Варниці поблизу міста Бендери помер гетьман Лівобережної України Іван Мазепа.
Це сталося після перемоги російської армії над шведами у Полтавській битві. Козаки під проводом Мазепи підтримали у ній шведів, повставши таким чином проти своїх номінальних союзників росіян.
Звісно, імперська історія перетворила Мазепу на зрадника. Власне, для Петра Першого він ним і був. А от інтереси України Мазепа відстоював все своє життя.
Цікаво, що не всі українці досі звільнилися від навіювань російських істориків. Наприклад, у Полтаві, де українці програли, досі стоїть монумент слави з орлом і пам'ятник Петру Першому.
Над деколонізацію нам всім ще працювати і працювати. Про інші події минулого, і складні, і не дуже, у рубриці «День в історії».
другого жовтня тисяча вісімсот тридцять шостого року завершилася кругосвітня подорож англійського вченого-натураліста Чарльза Дарвіна. За п'ять років мандрівки він зібрав величезний матеріал про флору, фауну і геологію Землі. Ці знання стали основою його теорії еволюції людини. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року вчений опублікував свою найвідомішу працю «Походження видів шляхом природного відбору». Навколо книги розгорілося чимало суперечок, адже тоді вважали, що все на землі створене Богом, як написано у Біблії. Дарвін був першим, хто припустив, що природа і різні види еволюціонували впродовж мільйонів років. Ця теорія стала революційною та назавжди змінила науку.
Його збірки піддавалися цензурі, а сам він пережив арешти й тортури, опинився у вигнанні і став першим, хто розповів світові про жорстокість більшовицького режиму. Найвідоміший його твір – пригодницький роман «Тигролови». В основі сюжету автобіографічні події, зокрема заслання автора на Далекий Схід і втеча з ГУЛАГу. другого жовтня тисяча дев'ятсот шостого року народився один з найвидатніших українських письменників-емігрантів, віце-президент У Ен Ер в екзилі та номінант на Нобелівську премію з літератури Іван Багряний. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. В Полтаві народився артист Андрій Данилко, більш відомий як Вєрка Сердючка. Вперше в образі запальної провідниці Данилко з'явився ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на фестивалі «Юморина». І це був неймовірний успіх. Публіка була в захваті, а у дві тисячі сьомому році Вєрка Сердючка представила Україну на Євробаченні. Виконавши пісню «Dancing Лаша Тумбай», Сердючка набрала двісті тридцять п'ять очок, поступившись переможцю всього на тридцять три бали. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві на Майдані Незалежності розпочалася революція на граніті. Студенти з усієї країни оголосили голодування, висунувши низку вимог тодішньому керівництву ще радянської України. Основна вимога – відмова від підписання союзного договору та проведення позачергових виборів парламенту. Учасники, яких з кожним днем ставало все більше, виступали за незалежну Україну. Акція тривала шістнадцять днів. Влада пішла на поступки, і вже сімнадцятого жовтня Верховна Рада частково задовольнила вимоги студентів. Сьогодні Міжнародний день ненасильства. Дату започаткувала Генеральна асамблея ООН у дві тисячі сьомому році і приурочила її до дня народження Махатми Ганді, основоположника філософії та стратегії ненасилля. Все своє життя політик присвятив тому, щоб привести свою країну до незалежності від англійського колоніального ярма. Щоправда, виключно мирним шляхом, адже був переконаний, що насиллям нічого змінити не вдасться. Тому своєю головною зброєю обрав проповідування, а також мирні демонстрації та мітинги. А яким буде друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.